Незвичайні і цікаві місця Львівської області, які варто відвідати кожному туристу. На шляху зі Львова у Броди, у селі Підгірці Золочівського району, на мальовничій Бродівській рівнині височіє Підгорецький замок. Замок має квадратову форму, одна сторона котрого приблизно дорівнює 100 метрам. Збудований він із цегли та каменю. Між внутрішньою і зовнішньою стороною облаштовано каземати. Це один із кращих у Європі зразків, де поєднувалась палацова архітектура і бастіонні укріплення. Кажуть, у замку живе привид білої пані. Часто її постать виринає з темряви підземелля під музику, від якої холоне кров. Олеський замок є одним з найбільш значущих історичних пам'яток України. Знаходиться замок у мальовничому містечку Олесько. Він є надзвичайно цікавим не лише як архітектурна споруда, але як свідоцтво подій української історії. Замок зберіг собі багату історію, яка охоплює понад 700 років. Він височіє на 50-метровій горі. За легендами, саме тут проходив так званий Чорний шлях. Ним нападали на Україну татари і ховалися при цьому в лісі. І саме ця висока гора була однією з перешкод для татар. Ось чому замок існував уже в 14 столітті. Золочівський замок розташований у місті Золочів. Замок відомий своєю багатою історією та унікальною архітектурою. Замок був побудований у 17 столітті на місці стародавньої фортеці і служив не тільки як оборонна споруда, але як і резиденція для відомих родин того часу. Архітектура Золочівського замку – це чудовий приклад того, як різні стилі можуть поєднуватися в єдине мистецьке творіння. На території замку проводяться екскурсії, де можна дізнатися більше про історію та культуру об'єкту, а також насолодитися вражаючими видами на місто Золочів. Свірзький замок – на диво витончений взірець оборонної архітектури, який знаходиться на пагорбі поблизу старовинного селища Свірж. Замок був побудований у 14 столітті та був однією з найважливіших фортець на заході України впродовж століть. У свій час він слугував резиденцією князів Рюриковичів, польських королів та шляхтичів. Сьогодні він є музеєм, де можна ознайомитись з історією замку та насолодитися красою середньовічної архітектури.
Село Унів Перемишлянського району славиться монастирем оборонного типу. Свято-Успенська лавра була побудована в 15 столітті. На сьогодні лавра діюча та двічі на рік приймає паломників з усієї України, а на території монастиря проходять ярмарки. Також на території комплексу відкрито частину оборонних укріплень та в'їзну браму на монастирському подвір'ї. Від лаври можна піднятися на Чернечу гору, де сьогодні розташований монаший цвинтар. Деякі надгробки на ньому датуються 17 століттям. Печерний монастир у селі Розгірче – сакральна споруда 16 століття, дуже типова для Галичини того часу. Скельний комплекс складається із двох частин, власне з основної із приміщенням у породі та двох менших скель. Віддалені від головного комплексу на 50 метрів, ці дві скелі утворили вузький прохід у схилі та були такими собі воротами. Стежка поміж тих воріт веде до основної скелі. У товщі основного скельного масиву вибито три печери, які розташовані на двох рівнях. Найкраще відвідувати печерний монастир в теплу пору року. З висоти комплексу вам відкриється чудовий вид на зеленіючу долину річки Стрий. Стільське городище – це унікальний комплекс скал та печер, що існував ще до Київської Русі. Саме тут ви зможете побачити та відчути, як жили предки сучасних українців, та більше дізнатись про їх християнське та язичницьке минуле. Саме городище знаходиться неподалік села Дуброва. За історичними та археологічними даними, Стільсько було утворене в північному Прикарпатті ще на початку VI століття. За легендою, воно колись давно мало ще й величезну підземну частину, адже не один археолог знаходив там лабіринти, де колись були підземні дохристиянські та християнські храми. Урицькі скелі – пам'ятка природи та археології національного значення, яка не має аналогів у Європі. Поблизу села Урич Сколівського району серед лісу височіють величні скелі висотою до 50 метрів. Тут знайдені рештки стін та будівельних конструкцій, які є залишками давньоруської фортеці Тустань 11-13 століть. Захисники цієї фортеці на протязі довгого часу чинили опір татаро-монгольським завойовникам. У скелях вирубані гроти, підземні ходи та колодязі. Чортів камінь – місце сили, природний пам'ятник у невеликому селищі Підкамінь у Бродівському районі. Місцеві жителі і туристи стверджують, що біля каменя відчувається неймовірна енергія, яку він приймає з космосу.
Це старе 16-метрове геоморфологічне утворення на височині, поруч із яким більше немає подібних каменів. На думку фахівців, така порода могла утворитись на дні Сарматського моря, яке вирувало на цих територіях біля 15 мільйонів років тому. Часто камінь називають чортовим через легенду про його появу в цих місцях. Найвідомішою пам'яткою міста Сколе є палац Гредлів. Це родинний маєток, шанованих у краї на початку ХХ століття підприємців, у чиїх володіннях були всі довколишні ліси. Палац відомий тим, що у ньому регулярно влаштовували пишні бали і свята, на які запрошували навіть простих працівників. На одному з таких святкувань побував навіть онук австрійського цісаря Франца Йосифа. Сьогодні це приміщення Сколівського інтернату. Двоповерхова будівля палацу Гредлів і до сьогодні зберегла свою колишню велич, хоча місцями облущені стіни потребують реставрації. Сопіт – водоспад в українських Карпатах неподалік від південної околиці одноіменного села Стрийського району. Висота водоспаду 8 метрів. Розташований на безіменному потічку, який впадає в річку Сопотянка. Стікаючи по чашоподібній флішовій скелі, він несе свої води з потужною силою та чарівливим гулом. Для любителів єднання з природою та прогулянки на свіжому карпатському повітрі водоспад стане чудовим вибором для відпустки. Національний природний парк Сколівські Бескиди. Розташований він в межах Львівської області та охоплює частини Сколівського, Турківського та Дрогобицького районів. Загальна площа національного парку Сколівські Бескиди становить 35 гектарів, з них 24 знаходяться в постійному користуванні парку. Особливістю цього місця є м'який клімат, що дуже до вподоби унікальним рослинам та рідкісним видам тварин. Всього тут нараховується 11 видів тварин, що внесені до Європейського червоного списку, та 30, яких можна знайти на сторінках Червоної книги України. Костел Святого Марка в Варяжі – досить маловідома споруда доби раннього барокко. Однак це пам'ятка архітектури національного значення, внесена до реєстру під номером 495. За свою багаторічну історію храм втратив колишню красу і розкіш. Сьогодні перебуває у запустінні, проте все одно вражає своєю величчю та монументальністю. Пам'ятник української архітектури був зведений у стилі раннього барокко у 1680-х роках. У центральній частині храму можна побачити підвал, в якому вцілів склеп, де відбувалися поховання знатних людей і політичних діячів того часу.
Поблизу села Страдч розташована одна із головних українсько-греко-католицьких святинь – Страдецька печера. Вона є рукотворною і віддавна служила обителлю ченців, а з її виникненням пов'язано чимало легенд. Печерний монастир у Страдчі виник в XI столітті, коли тут оселилися ченці із Києва. Страдецька печера – це рукотворний довгий підземний коридор заввишки 2 метри та загальною протяжністю близько 270. Вона має кілька відгалужень, у яких видовбано ніші, колишні чернечі келії. Також тут є невеличка печерна церква з іконами, кам'яним престолом та розп'яттям. Палац архієпископів – ансамбль будівель, датований початком XVIII століття. Розташований у селі Оброшино Пустомитівського району. Будівля за час свого існування неодноразово була перебудованою як зовні, так і всередині. І на сьогодні її стан залишає бажати кращого, а для відновлення необхідні солідні капіталовкладення. Та попри все, літня резиденція львівських архієпископів і зараз вражає всіх, хто її побачить. Ведмежий притулок Домажир – унікальний природній простір для порятунку бурих ведмедів, який розташований за 15 кілометрів від Львова у селі Жорниська. Домажир є не лише новою домівкою для ведмедів, але й потужним осередком освіти та виховання екологічної свідомості. Тут відбуваються цікаві екскурсії та заходи, спрямовані на навчання відвідувачів дбайливому ставленню до природи. Для відвідувачів створена чудова гостинна інфраструктура, мотузковий парк для дітей, паркінг, амфітеатр та лісова школа, кафе та сувенірний магазин. Грот Прийма – це одне з маловідомих місць на заході країни, яке слід відвідати всім поціновувачам історії та древніх артефактів. Тут, у печері, якій приблизно 45 тисяч років, археологи знайшли найдавніше поселення на території Галичини – мисливський табір, а також кістки господаря цієї печери – неандертальця. Грот Прийма входить до пам'ятки археології національного значення Городище. Розташований за 2 кілометри від Миколаєва Львівської області. Кам'янецький водоспад – ідеальний початок для відпочинку в горах. Знаходиться це диво в Сколівському районі Львівської області, а саме на річці Кам'янка, що протікає на території Національного природнього парку Сколівські Бескиди. Потужним потоком вода у водоспаді спадає з висоти 6 метрів. Це робить Кам'янецький одним із найбільш популярних водоспадів Львівщини. Окрім нього, туристам буде цікаво відвідати долину річки Кам'янка, яка славиться своїми печерами, скелями, іншими водоспадами та цілющими мінеральними джерелами.
За кілька кілометрів від міста Добромиль Старосамбірського району розташований Добромильський замок. Цей цікавий об'єкт не надто привертає увагу відвідувачів. Але з усіх фортець на Львівщині ця є найвищою, бо збудована на висоті 560 метрів над рівнем моря. За гарної погоди з мурів замку добре видно Самбір, відстань до нього становить 40 кілометрів, а також віддалений на 30 кілометрів Перемишль, це територія сусідньої Польщі. Добромильський замок є пам'яткою архітектури другої половини 16 століття. Поморянський замок-палац є унікальною пам'яткою селища Поморяни Золочівського району, розташований на річці Махнівці. Він колись входив в оборонну систему району і став улюбленим місцем перебування польських королів та вельмож. У 1340 році власником села був шляхтич Микола Свинка, який звів на пагорбі дерев'яну фортецю. У 15 столітті воєвода Ян Сенінський на місці дерев'яного укріплення побудував муроване. Замок мав 4 вежі та був оточений ровом та валом. Яворівський національний природній парк – унікальна заповідна зона. Простора територія, водойми, в яких можна скупатися, чисте повітря і дивовижні туристичні маршрути. Усе це можна знайти тут. На теренах парку можна побачити багато рідкісних рослин і тварин, що занесені до Червоної книги України. Також тут є унікальні пам'ятки сакрального мистецтва. Його територія займає площу 7108 гектар. Цей простір характеризується дивовижним різноманіттям екосистеми і включає заболочені території, річки та ліси. Тут зустрічається надзвичайно рідкісне поєднання сосново-буково-дубових лісів, що є унікальним явищем в межах цілої України. Унікальний екотур до бананової ферми на Львівщині. Ферма розмістилась всього лиш за 10 кілометрів від Львова у селі Липники. Тут ростуть понад 30 видів екзотичних рослин. Найбільшою популярністю на оглядинах користуються банани, кавові дерева, лимони, лайми, кумват та гранати. Окрім оглядин всіх рослин з теплих країв, на вас чекає знайомство з самим процесом догляду за таким екзотичним садом. Парк зі скульптурами сучасних скульпторів. Поруч зі Львовом у селі Стрілки відкрито перший публічний парк з роботами сучасних українських скульпторів. Парк розвиває та підтримує сучасну українську скульптуру. Він був створений у 2020 році як місце інституційної, фінансової та освітньої підтримки для молодих українських художників. За перший рік там побувало понад 5,5 тисяч гостей.